Привіт, друзі! Я радий вітати вас на шляху до брами Балдура. Це перша частина гайду, в якому я розкрию вам всі основи геймплею, створення персонажу, бойові системи, магію, білди. Постараюсь зробити це без спойлерів. Якщо ви вже досвідчений гравець, то можете пропустити це відео і перейти до наступних, де я буду ділитися своїми порадами щодо білдів, тактики і секретів гри. Але якщо ви новачок або хочете підсвіжити свої знання, то залишайтеся зі мною і дізнайтесь більше про цю чудову рольову гру. Брама Балдура – це гра, заснована на правилах настольної гри «Підземелля і дракони» п'ятої редакції. Це означає, що багато ваших дій і рішень залежить від кидка кубика з 20 гранями, який визначає ваш успіх або невдачу. Я розкажу вам про це більш детально трохи пізніше, а зараз давайте перейдемо до самого початку, до створення персонажу. Коли ви починаєте гру, ви можете обрати одного з головних персонажів зі своєю унікальною історією і особистістю, або створити власного героя з нуля. Я рекомендую вам обрати другий варіант, бо це дасть вам більше свободи і вражень від гри. Ви можете вибрати свою расу, клас, характеристики, навички, спеціалізації і зовнішність. Все це впливає на ваш геймплей, діалоги і відносини з іншими персонажами. Тому обирайте того, хто вам подобається зовнішньо і хто відповідає вашому стилю гри. Ви можете обрати одну з 9 рас, кожна з яких має свої переваги і недоліки. Більшість рас мають також підраси, які додають ще більше різноманіття. Наприклад, ельфи можуть бути високими, лісовими. Не хвилюйтеся, якщо ви не знаєте, яку расу обрати, беріть ту, яка подобається візуально. Вам на цього персонажа дивитись від 60 до 100 годин, в залежності від того, як будете досліджувати світ. Вам також потрібно обрати один з класів, які визначають ваші здібності, закляття і роль в бою. Кожен клас має свою основну характеристику, яка позначена зірочкою. Це та характеристика, яку ви повинні розвивати в першу чергу, бо вона впливає на вашу ефективність в грі. Наприклад, для барда, чаклуна і чародія основна характеристика – це харизма, яка допомагає вам в діалогах і використанні заклять. Я раджу вам для першого проходження обрати один з цих класів, якщо ви хочете побачити більше контенту в грі і впливати на сюжет своїми словами. На рахунок класу можете не хвилюватись, на початку гри після деяких подій ви зможете в будь-який момент змінити клас і перерозподілити характеристики. Так само в будь-який момент можна змінити зовнішність, але не расу. Перейдемо до характеристик. Ви можете витратити 27 очок на 6 характеристик. Кожна характеристика впливає на різні аспекти гри, такі як ваші атаки, захист, перевірки, спас-кидки. Ви можете дізнатись про кожну характеристику більше, навівши на неї курсор.
Важливо знати, що кожна характеристика дає вам бонус або штраф до ваших дій, залежно від того, наскільки вона висока або низька. Бонус або штраф розраховується за формулою. Характеристика 10 кратна 2, округлена до меншого значення. Тобто, якщо ваша сила 12, то ви отримуєте бонус плюс 1 до ваших атак і шкоди силою. А якщо ваша сила 9, то ви отримуєте штраф мінус 1 до ваших атак і шкоди силою. Якщо сила 11, то ви отримуєте 0, тому що закруглює до меншого значення. Тому слідкуйте за тим, щоб ваші характеристики були кратні 2, щоб отримувати максимальну вигоду від них. Ви також можете обрати свої навички, які визначають ваші знання і вміння в різних сферах. Навички використовуються для перевірок в діалогах і поза ними. Наприклад, навичка обман допомагає вам брехати і обдурювати інших, а навичка атлетизм допомагає вам перестрибнути перешкоди і тримати рівновагу. Ви можете дізнатись про кожну навичку більше, навівши на неї курсор. Я рекомендую вам обрати навички, які підходять вашому стилю гри, конкретним персонажам. Наприклад, для основного персонажа корисні соціальні навички, обман, залякування і переконливість. А для решти персонажів навички відчуття і виживання, які допоможуть вам знаходити секрети і скарби. Ось і все, що я хотів сказати про створення персонажа. Я сподіваюся, що ви зрозуміли основні принципи і зможете створити свого героя за своїм смаком. В наступному відео я розповім, що таке дія, додаткова дія, поясню механіку бою. Як влучати атакою чи закляттям, що таке перевага і завада. Дякую за перегляд, сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви маєте якісь питання або пропозиції, пишіть в коментарях. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, це дуже допомагає його розвитку. Давайте разом підтримуємо україномовний контент на YouTube. Бажаю вам успіхів у ваших пригодах і до зустрічі у брамі Балдура.